Добре, що у нас через 3 дні є матч, що не неділю треба ждати, не 8 днів, а через 3 дні, де ми можемо з іншого боку себе показати.
Друзі, всім привіт! Сьогодні наші хлопці будуть показувати себе з іншого боку. 21 червня збірна України зустрінеться з збірною Словаччини у матчі другого туру групового етапу ЄВРО 2024. Поєдинок відбудеться на Дюссельдорф-арені в Дюссельдорфі. Стартовий свисток пролунає о 16:00 за київським часом. Цей поєдинок в Україні ви зможете подивитися на всіх місцевих телеканалах Суспільного, окрім OTT-сервісів. В інтернеті поєдинок ексклюзивно покаже медіасервіс Megogo. Однак по попередньому матчі проти збірної Румунії ми знаємо, що це ненадійно. Тому на моєму YouTube-каналі паралельно з цим поєдинком буде йти голосова онлайн-трансляція, на яку я вас запрошую. Будемо разом підтримувати збірну України, адже без нашої підтримки нашого каналу, я бачу, граємо ми відверто поганенько. Тому, друзі, в п'ятницю о 16:00 чекаю вас всіх. Ось так виглядає турнірна таблиця після першого зіграного туру. Україна та Бельгія по 0 залікових пунктів, ну і Румунія і Словаччина по 3. Тому сьогодні вкрай потрібно перемагати, аби думати за вихід з групи. Ось що сказав Сергій Ребров про сьогоднішнього суперника збірної України. Я завжди вважав Словаччину сильною командою. У них є гравці, які представляють хороші клуби. Коли я проаналізував їх, побачив, що вони дуже дисципліновані. Вони в прекрасному стилі перемогли збірну Бельгії. Ми дуже поважаємо їх. Ось що сказав Олександр Зінченко про настрій команди перед грою проти словаків. Завтра на кожній ділянці поля починатимуться битви, і команда, яка виграє ці битви, переможе. Ми всі працюємо й усі мріємо. Нас би тут не було, якби ми не вірили в себе. Краще більше робити й менше говорити. Спочатку ми тут повинні щось зробити на полі. Збірна України провела заключне тренування перед другим матчем на Євро. Бажаємо нашим хлопцям тільки перемоги і тільки вдалої гри. Як ви думаєте, який буде рахунок і хто заб'є першим? Пишіть про це в коментарях. Дуже багато негативу вилилось на наших хлопців після першого туру у матчі проти збірної Румунії. Однак знайшлися і ті люди, які підтримали нашу національну збірну. Тому далі на стоп-кадрах можете почитати коментарі. Ну а на сьогодні в мене все. Якщо вам було цікаво, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Всього вам доброго, до побачення.